Так, друзі, знову всім вітання. Сьогодні у нас на огляді такий комбайник свіжопривезений John Deere 1075 з жаткою 4,20. Комбайн має 150 кінських сил, 5 клавіш, січкарня, в нього довга вигрузна труба і кондиціонер. Комбайник в гарному стані, ніде не погнутий, не побитий, не пофарбований. Сварки також немає ніякої по комбайну. Резина. Резина в гарному стані. Ось такі в нього колеса. Понизу зараз ще покажу. Понизу теж ціленький. Ось такий вигляд по задній резині. Такий загальний вигляд комбайника. Так, ходімо тепер на цю сторону. З цієї сторони резина аналогічна. І ще це переднє теж. Не потріскані, гарні, гарні колеса. Ну, десь щось таке, може, десь там мінімальне появляється, але ще вони будуть ходити і ходити. Так як говорив, довга вигрузна. Ось такий його загальний вигляд. Тепер посередині. Ось так все виглядає, ніде нічого не поварено, ремені в доброму стані, не потріскані. Ця шлія теж. Ходові. Ось такий стан, теж гарний. І на січку ось такий. Так. Ходімо далі. Ходімо далі. Тепер в соломотрясах. Балка ціла, ніде не поварена. Соломотряси всі ціленькі, ніде нічого не полопано, не поварено. В деяких місцях це повідлущувалась фарба. Решета не розбиті, все переводиться. Решетна рамка теж ніде нічого не полопано, не поварено.
Ось такий. Ось такий його загальний вигляд. І гарний комбайник. І хороша ціна на даний комбайн. Ціна його буде 32 800. Ну і плюс, звичайно, що торг. З жаткою 4,20. Приїжджаєте, оглядаєте. Зараз ще відкрию, покажу цю сторону. Ось так. Відразу покажу зірочку на соломотряси в суперовому стані. Верхні зірочки теж на вигрузку гарні. Цеп ще бачу, що рідний в красці. Тут по елеватору нічого не протерто, не реставровано. Внизу теж. Ремінь барабана теж гарний, не потрісканий. Цей ремінь теж хороший. Ну, в принципі, тут таких ременів, щоб замінювати терміново потрібно було чи ще щось, то я не бачу. Тобто можна їхати в поле. Так. Тепер по зірочках в елеваторах. Зірочка, як бачите, гарна. Лопатки теж гарні. Шнек теж гарний, не гострий. Планка ця не протерта. Так, тут понизу ціленький. Ходімо ще до двигуна. Ага. Ось такий ще вигляд нього тут поверху. Теж він не ржавий. По двигуну. Двигун шістка, 150 коней. Бачимо, ще вихлопна у фарбі. Багато цей комбайник не робив. Двигун ніде нічого по двигуну не розбиралось. Форсунки не виймались, клапана кришка не розкручувалась. Радіатор ще рідний. Вибачайте, можливо, поганий звук, бо дуже вітряна сьогодні погода. Вигрузка довга. Так. Ось тут покажемо.
Ось такий вигляд. Так, і ось так виглядають соломотряси зверху. Як бачите, всі оригінальні, ніде нічого не поварено. Так, що ще можна по ньому сказати? Ага. Ну, він з січкарнею, розпилювач є, жатка 4,20. От, жатка теж там вона рівна, не погнута, шнек не погнутий. Ну, в принципі, все. Кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. Комбайник в гарному стані. Як бачите, він ніде нічого по ньому не поварено. Не поварено, не полопано, не пофарбовано. Це все є його оригінальна фарба. О, наклонна теж не розбита. Ось такий його вигляд. Все, всім дякую за увагу.